Вітаю всіх в черговому випуску онлайн-довідника консультанта. І цей випуск буде присвячений темі спеціальних пропозицій від компанії MetLife. Приємного прослуховування. Турбота про клієнтів – це для нас не прості слова, а результат кропіткої роботи. Саме тому MetLife щорічно надає можливість існуючим клієнтам розширити покриття за своїми договорами страхування. Іноді ми пропонуємо ексклюзивні продукти, які недоступні поза межами таких пропозицій, а іноді це програми з нашої стандартної продуктової лінійки. Але завжди такі програми пропонуються за ціною значно нижчою за стандартний тариф. Як правило, така знижка становить близько 30% та зберігається протягом всього періоду дії договору страхування. Отже, як це працює? Страхувальник в період надсилання квитанції для сплати чергового страхового внеску отримує пропозицію розширити страхове покриття за своїм договором страхування життя за певною програмою страхування за зниженою ціною. Хоча в бланку квитанції зазначено страховий внесок вже із врахуванням вартості додаткового страхового покриття, за страхувальником завжди залишається право вибору – скористатись даною пропозицією чи ні. Тому у відповідній таблиці в тексті квитанції зазначаються всі можливі варіанти страхових внесків, а саме неіндексований, індексований без врахування вартості спеціальної пропозиції та індексований із врахуванням вартості спеціальної пропозиції. На останній сторінці квитанції міститься опис програми, що пропонується. Після уважного ознайомлення з її умовами страхувальник приймає рішення. Сплата страхової премії з урахуванням спеціальної пропозиції є підтвердженням того, що страхувальник погодився на надання йому відповідного додаткового страхового покриття. Разом з квитанцією страхувальник отримує додаток до поліса із врахуванням програми, що пропонується в рамках спеціальної пропозиції, який набере чинності в разі сплати додаткової страхової премії за нею. Ми наполегливо радимо фінансовим консультантам завжди бути в курсі актуальних пропозицій від MetLife, для того, щоб бути готовими надати відповідну інформацію своїм клієнтам. На цьому тема спеціальних пропозицій від компанії MetLife добігла кінця. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.